Коротше, я тут подумала про що. Деякі чоловіки м, люблять розказувати, що вони по факту свого народження вже розумніші за жінок, тому що е, чоловіки раціональні, аналітичні, е, взагалі відомі винахідники світу цього це чоловіки, і що самі важливі е, винаходи е, якби створили чоловіки, хоча ми знаємо, що це не зовсім правда. Тому такий якийсь абстрактний Вася Пупкін е, по факту вважає себе розумнішим за будь-яку жінку. Але коли доходить до якоїсь жорстокої поведінки зі сторони чоловіка в сторону жінки, і жінки кажуть: ми хочемо вагони для жінок, ми хочемо таксі для жінок з водійками, щоб ми хочемо почувати себе безпечно, тому що чоловіки небезпечні, агресивні, вони не вміють себе контролювати. То дуже часто такий цей же ж Вася Пупкін вилазить і каже: а чого ви розказуєте, що всі чоловіки агресивні? Це те і той, там якийсь там Петро, вибачте, Васі Петі, <laughs> це той якийсь там Петро, він там, не знаю, вбив когось, а я тут при чому? Не треба всіх під одну грібенку. Так от, треба чи не треба? М?